Краса. У нас на Черкащині отака красива старовинна церква. Село Мошни.
Друзі, вітаю усіх! В першу чергу дякую моїм спонсорам Тьомі і Віктору. До речі, ця поїздка відбулася завдяки Віктору. Він блогер каналу Віктор ю ей Forever. Кого цікавить якісний україномовний контент, підписуйтесь і дивіться відео на каналі Віктора. Дуже широка тематика його відео.
Так, друзі, подивіться, яка краса, який зелений живий коридор. Ми їдемо сьогодні в Мошни.
Це Черкаська область. У давнини село Мошни було містом, про це свідчать документи від тисяча п'ятсот дев'яносто другого року. Його власницею на початку дев'ятнадцятого століття стала Єлизавета Бран-, Браницька, дружина князя Михайла Воронцова, який перетворив Мошни на свою резиденцію і збудував тут величезний палац. Він був більш розкішніший, ніж Воронцовський палац в Алупці. Ліс, який оточував палац, князь перетворив на найбільш пейзажний парк у Європі.
Краса. У нас на Черкащині отака красива старовинна церква. Село Мошни.
Почала будуватися в тисяча вісімсот тридцятому році на місці дерев'яної церкви тисяча сімсот дев'ятого року. Будувалась вона за наказом Михайла Воронцова. Завершено будівництво у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Освячена київським митрополитом Філаретом дев'ятнадцятого серпня тисяча вісімсот сорокового року. Автор проекту – італійський архітектор Джорджо Торрічеллі, що працював міським архітектором міста Одеси. Будівництвом керував Терентій Ступніков. Після відкриття стала ключовим елементом палацово-паркового ансамблю Воронцова. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році церкву намагалися зруйнувати. Врятувало церкви від зруйнування надання їй у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році статусу архітектурної пам'ятки. Під час фашистської окупації в храмі влаш-, облаштували концтабір, а потім стайню для коней. Уявіть собі. Церкву намагалися знищити через те, що її дзвіниця була важливим спостережним об'єктом. Після Другої світової війни про храм ніби забули, ніхто ним не опікувався, окрім настоятеля отця Сидоренка. У дві тисячі дев'ятому році у храмі завершили відновлювальні роботи.
І відтоді церква належить до найгарніших православних храмів України. Висота її основної бані сягає сорок метрів, а прибудова дзвіниця сорок чотири метри. Сьогодні церква Преображення в Мошнах перебуває у доброму стані і відноситься до українських пам'яток архітектури, які охороняються
Церквою охороняється державою і законом.
Ви знаєте, саме ця Спасо-Преображенська церква та Воронцовський палац в Алупці та храм святого Іоанна Златоустого в Ялті збудовані в однаковому архітектурному стилі із використанням подібних архітектурних елементів.
Серафим Саровський.
Є легенда, що архітектор Джорджіо Торічеллі створив точну копію храму у Франції під Парижем.
Люди, я прямо в шоці.
Тут стільки старовинних ікон. І, до речі, я попала на хрещення дитинки. Зараз, саме зараз відбувається хрещення дитинки. Дуже красиво. І всередині, і зовні дуже красива церква.
Клас.
Друзі, обов'язково в коментах напишіть, чи сподобалась вам ця інформація, чи вам це цікаво, щоб я знала, показувати вам ще стародавні храми України чи ні. Обов'язково поставте вподобаєчку, хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене ще, я вам завжди рада, ви знаєте. Пока-пока.